Розміри наших екранів постійно зростають. Ще порівняно не так давно ми ходили з манюсінькими мобілочками та сиділи за пузатими моніторами з діагоналлю у п'ятнадцять дюймів. І це було круто. А що ж зараз?
Зараз, зараз ми вже з вами звикли до великих екранів смартфонів, а щодо моніторів, то тут взагалі коїться щось неймовірне. І одне таке неймовірне двадцяти семи дюймів за діагоналлю потрапило на наш тест.
Навіть не дивлячись на логотип, одразу можна зрозуміти, чиє це творіння. Так, це Samsung, однозначний світовий лідер ринку моніторів впродовж останніх шести років. А це монітор серії дев'ять, з яким ми бачились не так давно на Samsung форумі у Монако. А тепер давайте розглянемо його детальніше.
Перше, що привертає увагу на цій моделі від Samsung, це, звісно ж, оця габаритна стійка, яка так акуратно приховалася за екраном. Вона дозволяє відрегулювати висоту, при цьому ніяких гвинтів крутити не треба, все дуже цивілізовано. Екран їздить на своєрідних санчатах і автоматично фіксується на потрібній вам висоті. Можете відрегулювати і кут нахилу монітору до п'ятнадцяти градусів. Екран має доволі широку чорну рамку, чим він нагадує свого найближчого родича телевізора, а бокові грані закуті у сріблясту рамку. В цілому ж дизайну більш за все підходить слово «стриманий» або ж «елегантний». В даному випадку це слова-синоніми. В основі ніжки маємо сенсорну панель керування. Будь-які налаштування тут проходять легко і невимушено. І тут же у підставці знаходяться усі потрібні роз'єми. Вони розташовані таким чином, що техніка підключається доволі просто, на відміну від, наприклад, моніторів, у яких ці роз'єми розташовані десь під екраном. Це все, звісно, деталі, але з них і складається остаточне враження про девайс. Але ж далеко не заради зручності там підключення якогось ми купуємо собі монітори. А заради чого? Правильно, заради хорошого зображення. І давайте побачимо, що ми тут, отут, все-таки, вибачте за тавтологію, побачимо.
Почати варто з P L S матриці. Це, нагадаємо, власна розробка Samsung. За паспортними даними, цей тип матриць є на десять відсотків яскравішим та майже на тридцять відсотків енергоекономнішим, аніж існуючі аналоги на ринку. І за нашим суб'єктивним враженням, самсунгівська матриця дійсно видає більш насичену та соковиту картинку. При цьому зображення залишається приємним для очей і, як то кажуть, не навантажує.
А знаменитий неймовірний кут огляду до ста сімдесяти восьми градусів, при якому зображення виглядає ні граму не зіпсованішим і без жодних викривлень. З якого би боку ви на монітор не дивились, під яким би кутом цього не робили, картинка лишатиметься незмінною.
Але ми вже передчуваємо головне запитання, яке ви хочете задати. А нащо мені такий здоровезний монітор? Сам же виробник традиційно класифікує монітори дев'ятої серії як техніку для професіоналів. І є маса професій та захоплень, для яких такий монітор буде справжньою знахідкою. Ми говоримо не тільки про його діагональ, а й про більш серйозний у цьому ключі показник – роздільна здатність, яка вийшла за рамки звичного донедавна еталону Full H D.
Цей девайс видає дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу чотириста сорок точок. Відповідно, той же таки фотограф зможе одночасно бачити на екрані більше дрібних деталей на своєму знімкові. Архітектор краще уявлятиме, що він збирається будувати, а дизайнер враховуватиме більш тонкі елементи свого творіння. І це при тому, що якість та природність картинки тут, повторимось, на високому рівні. Хороші показники яскравості та контрастності дисплею, а палітра кольорів, які виводяться на екран, включає в себе навіть дрібнюсінькі кольорові відтінки, переходи між тонами і, що найголовніше, гарантує вам їхню максимальну достовірність. І згадуючи про технології, неодмінно згадаємо і про таке слово, яке дуже полюбляють художники, фотографи, дизайнери та подібні їм сноби,
В хорошому розумінні цього слова.
яким картинку подавай не просто хорошу, а ідеальну. А слово це калібрування. Простий банальний монітор, куплений у звичайному магазині, показує, якщо і добре, то точно не ідеально. Для ідеальності його треба калібрувати. Але цей монітор такого втручання не потребує. Він калібрується ще на фабриці. Все це, можна сказати, підкріплюється вбудованою технологією Natural Color Expert, яка за допомогою потужного вбудованого графічного процесора автоматично слідкує за тим, аби показувані кольори мали своє первинне природне відображення.
А звідси висновок. Буквально зі старту цей монітор виглядає, то що там, ідеальним, та не побоюся цього слова.
І я не побоюсь.
Сучасний модерновий дизайн і роздільна здатність, яку ваші творчі можливості ще будуть наздоганяти та наздоганяти.
Шикарна картинка. Тож вважайте, що ви купуєте його собі, як то кажуть, на виріст.